Всім доброго дня. Що ж до сьогоднішніх новин на ринку. Зранку у нас були якісь невеликі новини по Австралії. Угу, бачу, у нас зараз в 9 годині будуть новини по британцю. Буде багато новин, тому краще зранку не торгувати. Що ми бачимо в Європі в обід. Після обіду вже нічого такого немає. І знову у нас на 3:30 будуть новини по Америці. Знову і Product Price Index. Минулого року він падав, минулого місяця, того він буде, напевно, так само. Ну, подивимося. Бачимо, у нас новини такі, так що зараз зранку не торгуємо і з 3 на 4 годину також бажано не торгувати.